НАТО посилить свою військову присутність у Балтійському морі, заявив генсек Альянсу Марк Рютте після перемовин із президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Рютте повідомив у соцмережі Х, що обговорив зі Стуббом розслідування інциденту про ймовірну диверсію щодо підводних кабелів, яке триває під керівництвом Фінляндії. Нагадаємо, фінська поліція провадить розслідування, чи причетне судно з російського тіньового флоту до пошкодження електрокабелю, що прокладений між Фінляндією та Естонією. Попередньо були виявлені перебої в роботі чотирьох телекомунікаційних кабелів у Балтійському морі, які з'єднують Фінляндію з Естонією, Німеччиною. Естонія прийняла рішення вивести патрульні кораблі для охорони з'єднання з Фінляндією.